Усім привіт! Ви на каналі Хотабич WOT з найкращими боями світу танків. Сьогодні ми подивимося на КВ-5. Бачимо, наш сьогоднішній головний герой грає взагалі без камуфляжа. Самі розумієте, що це буде за бій. Ну, не скажу я вам, не спішіть переключати, тому що у нас кинуло проти 7 рівнів, на 7 рівні нас кидає. Але подивимося, як буде викручуватися наш головний герой. Він лишиться 1 проти 6. Це буде потенційний колобанов, а також дуже рідкісна медаль. Я дуже давно не бачив такої медалі в грі взагалі. Бачимо, вся наша команда давно вже роз'їхалася. Ми тільки виїхали пізніше, коли вже всі повністю пороз'їжджалися. Рахунок вже 0-2 ми програємо. І по хітпойнтах ми програємо на 4000. Не знаю, щось зависло, заглючило у нашого ігрока. Сьогодні у нас грає Вогітеп, так називається нік, не знаю, правильно, неправильно прочитав. Обов'язково напишіть в коментарях, якщо неправильно, хтось там може напише правильно, не знаю. Так, і кидає нас у бій на карту Перевал. Бачимо, у нас переважно більшість загружені бронебійні стандартні снаряди. Так, подивимося, скільки у нас пробиває. У нас пробиває 196 мм бронебійний і 219 мм пробиває голдовий підкаліберний снаряд. 300 забираємо за вистріл. У нас сьогодні грає жовтий спецназовець з жовтою статистикою 1300 по ВН8. У нас сьогодні, скажу я вам, така собі статистика, але що у нас вийде сьогодні, обов'язково прожимайте для мене жирний дуже лайкосика, вподобайку, підтримуйте український канал, а також підписуйтесь на канал. І ми погнали, рахунок 3-5. Ми програємо тільки на два танка і програємо, вже зрівнялися, ми приїхали і вирівняли цей рахунок, ну, з нашою, звісно, допомогою. На 2000 ми тільки програємо по хітпойнтам на команду і бачимо з льодовика важкі танки повністю приїхали на нашу базу. І подивіться, взагалі ніхто нічого не боїться, в'їжджають на наші арту, одну уже мінуснули, другу мінуснула ворожа арта. Якось так перестрілялися, уже 4-8 ми програємо. І у чому полягає оця медаль, що я казав, оце вбити щонайменше 4 танка противника під час того, як противник захоплює нашу базу. От подивимося, як сьогодні буде грати наш КВ-5.
Скажу я вам, що він трошки замічає, от, як на жовту статистику, він навіть краще трошки грає, як на жовту статистику. Я дивився, за останній рік він вже грає на зелену статистику, у нас 50 тисяч боїв він вже відіграв, ну там плюс-мінус. І зараз бачимо, нас починають потихеньку обкружати. І з лівої, і з правої частини ми стріляємо бронебійними снарядами до цієї пори. Не знаю, на ВЗшку, можливо, треба було загрузити під калібр, але, можливо, наш герой планував забирати Скорпіона G, не хотів марно тратити голдовий підкаліберний снаряд на Скорпіона G, там взагалі броні взагалі ніякої немає. Можливо, варто було б вистрілити фугасним снарядом, а можливо він тримає на ворожу арту, не знаю. Рахунок 8-11, залишається ВЗ-176. Скажу я вам, у нього пушка така, що дай Боже, прописує зразу, одразу знає. Наприклад, о, не пробиває 90, а може вилетіти 700, наприклад. Як 700 тільки получаємо, відразу стаємо на місце, відразу чухаємося в голову і робимо висновки. Бачимо, у нас пошкоджений заряджаючий, у нас ремкомплект маленький. Чекаємо, щоб він відкадешився, наш ремкомплект. Зараз будемо чинити, бо тому що у нас перезарядка набагато довше йде. І так, відразу він лагодить нашого заряджаючого. У нас перезарядка вже буде нормальна. І подивіться, він танкує заднім ромбом, ні? І не пробивають його. Фердінанд через раз його пробиває. У нього стокова пушка на 240, бачимо у Фердінанда, але в жопу він нас може шити абсолютно. Не знаю, як вони не пробивають. В'їжджає тут Т-832, пробиває нам на 340 арта. Подивіться, вже всі виїжджають повністю, четверо противників на нас виїжджають. Ми залишаємося уже одні проти шести. Треба мінусувати гармати. Так, ховається Пантера. І мінусуємо ми Пантеру, <laughs> танкуємо задницею. Взагалі, заднім ромбом ми танкуємо, нас не пробивають. Дивіться, не пробивають вистріл за вистрілом, не знаю, це взагалі якась магія. Ну, тут Фердінанд пробиває. Т-832 самоустранився, він розбивається нам в жопу. Це було, до речі, епічно. І подивіться, один тікає, другий тікає, добиваємо ми вже Фердінанда. До речі, це вже, не, я не знаю, по що тут десь третій танок, якого ми вбиваємо на захопленні нашої бази. Треба ще хоча б одного противника, я не знаю, не рахував, можливо, вже 4 противника ми знищили на захопленні нашої бази. Можливо, це четвертий, я не рахував, звісно, але медаль це дуже рідкісна. Я вже не пам'ятаю, як вона називається, ми обов'язково подивимося після бойовій статистиці. І так, ми мінусуємо СМВ, ПТСАУ 8 рівня.
І залишається тільки дві арти. ФВ-207 і С-51. Тут уже пишуть, підтримують нашого автора реплея, що він молодець, там не знаю, що йому там пишуть. Пишуть по-англійськи, звичайно, хто там розбирається, напишіть обов'язково. Залишається тільки дві арти, і ми в пошуках арти їдемо вперед. Не знаю, на якій він оборудці грає, бо тому що коли появився бій, почало його записувати в самому реплеї, коли вже всі повністю роз'їхалися. Не було відлік секунд, не було видно, на якому він спорядженні взагалі грає. Ну, у нас лишаються бронебійні снаряди, не знаю, можливо, варто було б загрузити фугасний снаряд, але бачимо, тут союзники переписуються, ЛКВ 90Б союзний пише там в чаті, щось там по-англійськи, наш головний герой відписує, і С-51 уже тут стоїть, чекав на нас. До речі, якщо у нас був би фугасний снаряд, ми, скоріше за все, вже б його забрали. Залишаємо йому копійки здоров'ячка, і ФВ-207 теж по нас не попадає. У нас 504 хітпойнти. До речі, зараз вони б скинулися по снарядику нам, і, скоріше за все, ми вже були б в ангарі. А якщо ні, то ще один залп, і ми вже відправилися в наступний бій. У нас вже 7 фрагів на рахунку. Бачимо, наш головний герой досить так настирно грає на цьому танку. Бачимо, у нас 298 тут показує. Біля танка КВ-5 тут зліва вверху. Оце недавно таке запровадили. До речі, я не знав, що це таке показує. Там когось 200, там когось 298, когось 65. А оказується, це грає, то верніше показує те, хто скільки грає на цьому даному танку, як забагато. Наприклад, 298 показує у нашого головного героя, це означає, що він грає багато. А коли жовта крапка, то це вже там прям дуже багато грає на цьому танку. Я не пам'ятаю там точніше, але хто не знав, обов'язково я вам розказав. Так, і тим часом наш КВ-5 вже під'їжджає до ворожої бази. Зараз будемо вирізати арту ножиком хрясь-хрясь і так, подивіться, і засвічує нас, хтось засвічує. Хто і де стоїть. ФВ-207 100% нас не міг засвітити, бо тому що перед нами були кущі. Це засвітив нас С-51. Так, і він засвітив нас ззаді. Він ззаді стоїть. Не знаю, куди С-51 взагалі вистрілив. Можливо, він не зводився, не знаю, що там було, але не знаю, снаряд його взагалі полетів десь в небо.
Як то кажуть, перший в небо, другий. Це такий предупредительний, другий уже буде у тебе, не знаю. Це вже два таких предупредительних уже у нього було. І залишається тільки С-51. Ми виманюємо його на себе. У нас 224 хітпойнти залишається. Фугасиком може і пройти у нього, до речі. Так що пише "He is coming". Ну, це я розумію, що це означає. Це означає, що він їде до нас. Так, і чекаємо. Переписується з ЛКВ 90Б союзним. Лишається тільки 35 секунд. Приїде чи не приїде. 70% вже захопленої бази. І приїжджає С-51, і відразу ми його добиваємо. Ну що ж, нам тут що насипали, то насипали. Медаль Колобанова, звісно. Медаль, оце, що я вам казав, дуже рідкісна, Делан Гласа. Медаль Редлі Волтерса. Так, Редлі Волтерса, це що? Паскучі, медаль Паскучі, захисник, стальна стіна, основний калібр і воїн. Я вам скажу, насипали, що насипали, то насипали. 6589 завданої шкоди, 9 фрагів, 1977 чистого опиту. І ми без преміум аккаунта пішли там на 7777. 4 сімерки вилітає нашому головному герою. Кому сподобався бій, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. До зустрічі. Слава Україні!